О, щось є, друзі, друзі, є. І це буде сом. Та ви що? Я вже чуть успокоївся, вже відчепив його, але бачите. Так, провираємо свого закидача. О, щось є, друзі, друзі, є. І це буде сом. Та ви що? Оце дає. Оце він дав. Я надію, що це сом. О, оце да. О, коп хоч не зійшов. Оце да, друзі. Оце він. Оце дає. О, оце дебелий. Хай ти сямся. Друзі, це капець. Куда ти? Куда ти так рвешся? Успокойся. Я ж тебе хочу тако витягти. Та ви що? У мене ще такого не було. Оце да. Ах ти, ах ти. Оце він. Ох ви, друзі! Оце апарат! Я ще, напевно, таких ніколи і не бачив. Друзі, оце да, оце да, оце він. Оце дає. Оце да. Я вже дрижать починаю. Друзі, ви тільки гляньте на нього. Який він масивний монстр. Стой, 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 стой. Є, є, друзі, є. Є, він мій, друзі, все. Оце він. А, руку заживав. Десятка яка хочете, друзі, я вам обіцяю. Ви ще такого не бачили. Я теж ще такого ніколи не бачив. Друзі, ви подивіться на цього велетня. Ви тільки гляньте, який він. Я вже чуть успокоївся, вже відчепив його, але бачите, п'явки на ньому є. Десь стояв, напевне, довго. Але ви тільки гляньте. Ось це моя нога. О, від голови. І йде. Хвост геть за ногу скільки йде. Десь, я думаю, метр 20 буде приблизно. Оце він апарат, це він дебелий. Друзі, ви тільки подивіться. Як я люблю таке витягати. Це кайф, це просто кайф.